Говоримо серим таку штуку, що як ми взагалі ще виживаємо серед того всього контенту з матюками, з напівголими дівчатами в Тіктоці, що робиться.
Да, ви замітили, що наш контент іде взагалі без матюків. І ми стараємось, щоб навіть ваші діти, якщо зайдуть до нас на сторінку, щоб вам не було стидно за них і за нас, що вони дивляться наш контент.
Постійно приїжджають люди і нам розказують такі відгуки, що ну, що жесть, що робиться в тому Тіктоці, особливо в кого є діти, ви знаєте, що в Тіктоці нічого не фільтрується, кожен може спокійно зайти і подивитися будь-кого і будь-що. Тому ми робимо так, щоб ну, все було якось, не знаю, по-людськи, якось правильно, по совісті, щоб наша совість була чиста і я рахую, що все правильно.
Правильно, правильно, да.
Да, у нас може менші охвати, менші підписники їх в когось там, але повірте, те, що ми вкладаємо в свій контент, воно варте набагато більшого, ніж ті перегляди, які заробляють інші блогери.
Да, і ми як знімаємо, ми теж думаємо, що наші батьки, мами, тати будуть дивитися це, і щоб їм не було стидно, кого вони виховали. Оце саме головне для нас.